Мене звати Валентин, мені 17 років. Був спортсменом, школярем. 24 лютого для мене це був дуже-дуже важливий день. Я 24 лютого мав їхати в воєнкомат і <laughs> давати документи, щоб отримати приписне. Я кажу, ну, я тоді, ну що, починаю збиратися, ну, їхати в воєнкомат. Мама каже, ти взагалі з глузду з'їхав? Це як сьогодні пам'ятаю. Каже, куди ти поїдеш, війна почалася. От, чесно кажучи, я до цього був готовий вже як півтора місяці. Я зібрав тривожну сумочку, я зібрав рюкзачок, ну, на випадок будь-чого. Це ще було, у нас було 3 січня. Тоді я почав якраз от розуміти, що буде війна. Але не знав чому. Війна повинна була бути спершу з 13 на 14 січня. Там була найзагостреніша обстановка. Потім 25 січня повинна була бути. 11 лютого, 14 лютого і 17 лютого. Тоді були такі найпікові моменти, коли я розумів, що от буде війна. Я розумів, що якщо почнеться війна, я зовсім нікуди не хочу виїжджати, тому що я навіть не можу це пояснити, ну от просто не хотів.
Ну, Валентин тут зразу сказав, що ні. Ну, я теж не собиралася, то що, вибачте мене, як сказав мій чоловік, не для них ми строїли, каже, якщо що, каже, то не для них ми строїли, каже.
У мене якраз була можливість, я займався тоді регбі професійно, і була можливість, щоб я виїхав з сім'єю, окрім тата, звісно, в Іспанію. Я там би грав за регбійний клуб, і нам би видавали кошти, ми би там жили, ну, було б все круто. Але ми сіли з сім'єю говорити, і всі навідріз сказали, що ми в цьому селі родилися, ми в цьому селі проживаємо, ми тут і залишимося. Мене завжди з самого дитинства тягнуло до війни, до чогось військового. І я абсолютно не хотів. Я краще би помер, чим кудись би виїхав. 25 лютого, 6 ранку. Я просто виходжу на двір подивитися обстановку, ну вже за двір виходжу, дивлюся, заїхали до нас 8 автобусів прикордонників. Ну там було досить багато, більше, напевно, чим 100 чоловік. І починають вони копати окопи. Я лопату в руки, хочу піти, мене тато не пускає, мама теж категорично проти, але я зовсім зробив все по-своєму і пішов. Копав, копав з ними. Там, ну, нам казали, які там правильно копати окопи, де повинні бути бійниці і скільки їх повинно бути. У нас була там сама-сама бистра і швидка бригада. Ну, в середньому хлопцям уходило, ну, було 4 чоловіки на кожен один окоп.
В середньому хлопцям уходило приблизно 1,5 години, щоб викопати. Чотирьом хлопцям. Ми втроєм справлялися буквально за 45 хвилин. Потім познайомився з майором, ім'я не буду казати. Він мене взяв під своє крило, каже, будеш з нами. І, ну, допомагав строїти блокпости, потім в цей же день поїхав, записався в тероборону. Але мені це нічого зовсім не дало, ні зброї, нічого, просто тільки по документам числюся. І повернувся знову до прикордонників. Був бригадиром, ну, можна це навіть так назвати. Ні, <laughs> не такий бригадир. <laughs> Їздив трактор, він був з маніпулятором. І він ставив бетонні блоки. Я направляв, куди їх потрібно ставити, хлопцям направляв, скільки потрібно бути мішків, і щоб вони рівняли. Тобто я керував всім абсолютно там процесом. Коли ж почав копати окопи, я ж познайомився з цим майором, він назначив мене, ну, допомагати. Я допомагав, допомагав строю, потім вже був вечір, тоді ввели комендантську годину вже. І я йду додому, дивлюся, ну, в хлопців збір, вони починають готуватися, заряджати зброю, витягувати там іншу зброю. Так. І я вже, ну, вдягнувся, ну, так, більш-менш по військовому, що вдома було, то вдягнув. Ну, в плані з камуфляжем. Приходжу до них і кажу, я там познайомився, звали одного Олександр. Кажу, Саша, можна я буду з вами? Він каже, ні, давай біжи додому. Я кажу, ну, пожалуйста. Він посміявся, каже, біжи додому, завтра прибіжиш, будеш нам допомагати. Побіг я додому. Цілу ніч не міг заснути, тому що переживав. А потім, на наступний ранок, я побіг до них, почав з ними, ну, тусуватись, допомагати їм. І потім з часом, може на другий, третій день, я вже почав от з ними бути всю ніч. І отак день за днем, день за днем, і більше, ніж півроку там пробув. Ну, 168 днів, якщо бути точним. Перші дні війни я ще повертався додому, там, може, декілька тижнів. Потім, бувало, залишався на тиждень, бувало, залишався там на 3-4 дні. Бувало, там у від'їздах так, ну, не було теж по днів 5-6. І, ну, я там і ночував. Потім уже як обстановка розкалилася, вже стало все чудово. Я, ну, там, побув на блокпості, пішов додому, там, погуляв, пішов там, до друзів сходив. Потім, ну, у мене там на час було там прийти на блокпост. Я дізнався пароль і йшов на блокпост. Мама знала, ну, більшість те, що я роблю. Спершу нервувала, потім нормально почала відноситися, наоборот, казала, красавчик. Вона, коли не було що їсти, нам мама навіть хліб пекла.
На початку я ще не точно знала, де він, що він і до чого, помимо того, що він там допомагав, от, скажімо, по хозчасті він там допомагав. О, то це я знала. А потім уже, ну, коли я вже знала точно, що він там, що він з хлопцями, то мені більш легко було, ну, переживала, само собою, переживала кожний вибух, особливо ночі, коли його вдома не було, іначе починалися ці вибухи і все це, і то, звісно, було страшно. Звісно, було страшно і за нього, і за дітей, і за всіх страшно, тому що це, ну, ти ж не знав, що до чого, ти й зараз не знаєш толком, що до чого. Так і тоді це було страшно дуже. Ну, а взагалі пишалася. Так як і зараз я ним пишаюся.
Колись був один момент, коли було страшно. Да, це тоді, напевно, було найстрашніший випадок за всю війну, ну, який мене дійсно так сколихнув. Виходить, йду я, ну, на блокпост. Ну, якраз тоді треба було заступити наряд. І в нас був там свій пін-код. Ви там говорите, ну, є от контрольна цифра там 11. Вам кажуть 7, ви повинні сказати 4, щоб було 11 в сумі. Зрозуміли? Так. А це якраз було з цифрою 13, була контрольна 13. Іду. Він каже, стій. Я стою. Каже, 8, кажу, 5. Він каже, неправильно. Він каже, 0. Я кажу, 13. Він каже, неправильно. Він каже, мінус 10. Я кажу, мінус 3. Він каже, правильно. Я такий, що? Потім я тільки чую, як передергується затвор. Ну, досилається патрон. Він каже, стій, стрілять буду. Каже, який пароль? Я кажу, так я ж правильно сказав. Він каже, ні, неправильно. А вони так і надо мною жартували. Ну, я тоді, ну, реально трошечки злякався. Була історія, там якраз по моїй вулиці, де я живу, їхав бусик. Як я тоді дізнався, там їхали. Були одіті в цивільному. Вони були одіті в цивільному, в бусику їх їхало троє чи четверо, я навіть не пам'ятаю, це теж був, напевно, перший місяць війни. Їх теж спакували, мішки на голову повдівали, руки зав'язали. І потім далі їхню історію зовсім не знаю. Я не сказав би, що ми там просто чимось там займаємося, там ходимо, гуляємо. У нас там була дійсно серйозна справа, тому що якщо б далі пройшла б окупація з Баришівського району до Бориспільського, то ми б якраз утримували весь удар до Київщини. Ми, Олександрівка і там інші села. Тому що ми були тил, ми були границя.
Якщо б вони взяли аеропорт, це було б дуже-дуже погано, тому що вони могли б там садити свою авіацію.
Там були гарні такі командири, самі хлопці, які от наставники. Дійсно, я подивилась на його погляд на життя от у його 16. Ну, дійсно змінився. Я дивилась день за днем, він дорослішав. Це так чудно було, якось, ну, дивишся на нього, він там, а з хлопцями м'яча там це, а тут приходить і починає розказувати про такі речі, які, ну, я на нього дивилась, думаю, ну, йому 16. А він такі речі от дорослі, він почав так росей, і ото приходить там, а мені там от хлопці сказали там те, а мені хлопці там, ну, казали, що от надо так, надо так. От я подивилася, зовсім в нього характер став мінятися, от такий, що дорослішать став, ну, буквально за місяці він подорослішав, він дуже подорослішав.
У нас хлопці повідправляли там по різним аеропортам Київщини, можна так навіть сказати. Деяких повідправляли по військовим частинам, деякі поїхали на передову. Перший раз хлопці їхали, коли була окупація Київщини. Вони тоді уїхали. Другий раз там через декілька місяців. А так в основному ми там тусувалися. Хлопці повинні були їхати на Краматорськ. Мене вже багато чого обучили. У нас була чорна тактика, це бої в городській місцевості, приміській місцевості, штурм будинків. І досить гарна тактика, яку я засвоїв, майже феноменальна. Я абсолютно кожне ще досі пам'ятаю, як заходити, що робити, як розмінувати, як заміновувати, там, як діставати тротил, що можна зробити з тротилу. Там, ну, дійсно дуже-дуже багато речей, які я запам'ятав і які мені пригодяться в цьому житті. І хлопці повинні були їхати в Краматорськ. Тоді якраз і почала потрошечки закінчуватися моя там служба, бо я став переживати за хлопців, і я просто перестав туди ходити і допомагати. Але досі з ними в гарних відносинах і майже з усіма підтримую зв'язок. Там з деякими навіть на рибалку часто їздив. Їздили до того, як їх відправили. Плани в мене досить короткі, досить швидкі. Я їду в військову академію. Якщо я не вступаю в ССО, я хочу вступити в морпехи. Не вступаю в морпехи, їду додому, чекаю 18 років, підписую контракт і шурую на передову.
З кимось обговорював своє рішення?
Ні. Навіщо? Я вирішив, що от я захотів, я зроблю. Я не захотів, я не буду робити.
Ну, він став, я не знаю, ну, більш наполегливим, більш незалежним таким. От я сам, я зможу, не потрібно, я не хочу. Це якісь такі от, ну, він більш незалежним став. У нього такий характер, що от він як хоче, він, я не знаю, він, як кажуть, зірочку з неба достане. Ну, а як не хоче, М-м. Будеш просить, будеш молить, будеш. М-м. Не за що.
У мене є особлива моя ціль. Я от хочу воювати в різних країнах світу. Мені це просто цікаво. І у нас тільки в Україні є один полк, який цим займається, в який потрапити, ну, як по мені, майже нереально, але нічого немає нереального. Це 10-й полк спецназу. І от у мене ціль і мрія от туди потрапити.